Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять другого вересня, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Матфея та першого послання святого апостола Павла до Коринфян. І одразу починаємо з Євангелія. Сказав Господь таку притчу. Був собі один чоловік-господар, котрий посадив виноградник і обніс його огорожею, викопав у ньому давильню, і збудував башту, і віддав його виноградарям, і відбув на чужину. Коли ж наблизився час плодів, він послав слуг своїх до виноградарів узяти плоди свої. І виноградарі, схопивши слуг його, одного побили, другого вбили, а іншого каменували. Знов послав він інших слуг, більше, більше, ніж перших, і з ними зробили так само. Нарешті ж послав він до них сина свого, кажучи: посоромляться сина мого. Але виноградарі, побачивши сина, сказали між собою: це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його, і заволодіємо спадщиною його. І, схопивши його, вивели геть із виноградника і убили. Отже, коли прийде господар виноградника, що він зробить виноградарям тим? Говорять йому: лютих люто погубить їх, а виноградник дасть іншим виноградарям, які подава-, віддаватимуть йому плоди в свою пору. Говорить їм Ісус: невже ви ніколи не читали в Писаннях? Камінь, який відки-, відкинули будівничі, той став наріжним. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. І переходимо до апостола Павла, його послання. Браття, пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні й тверді. Все у вас нехай буде з любов'ю. Благаю вас, браття, ви знаєте дім є, Стефанів, що він є первісток Ахаї, і що вони присвятили себе на служіння святим, тож і ви, ви підкоряйтеся таким і кожному, хто сприяє і працює з нами. Я радий приходу Стефана, Фортуната, Ахаїка. Вони заповнили відсутність вашу, бо заспокоїли мій і ваш дух. Шануйте таких. Вітають вас церкви асійські, щиро вітають вас у Господі Акіла і Прискіла разом із домашньою їх церквою. Вітають вас усіх, браття. Вітайте один одного святим цілуванням. Моє Павло, моє Павлове вітання власною рукою тому, хто не любить Господа Ісуса Христа, анафема. Маранафа. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами, любов моя з усіма вами у Христі Ісусі. Амінь. На цьому це все. Божого благословіння і до зустрічі вечором.